Росіянам не важливо, де влучати, а вірніше важливо, щоб це були цивільні. І це на сьогодні очевидно. Це, власне, стосується як цих італмасів, які ми згадуємо, зараз вони не масово ще використовуються. Можливо, росіяни там піднімуть і далі будуть їх використовувати. Ми говоримо про шахеди, про герані. Очевидно, що перш за все сьогодні вплив в цьому плані йде на тил. Це очевидні речі. Тим більше беруться такі населені пункти, які є великими, які є значущими для нашої економіки, а отже для нашої оборони. Тому тиск меншим точно ставати не буде. Знову таки, абсолютно вірно ставимо питання, не чого нам боятися, до чого готуватися і як протидіяти. І як протидіяти, власне, я вже зазначив. Сьогодні комплекс заходів П П О від класики до дронів-перехоплювачів, які ми говоримо. Класика, я маю на увазі класичні засоби П П О, мобільні вогневі групи. Зарано хтось намагався поховати, не треба цього робити. У кожного є своя робота. І кожен цю роботу буде виконувати так, як має зробити.
Пане Сергію, нинішня війна, яка триває, вона має кілька компонентів. Зокрема, це те, що відбувається безпосередньо на полі бою, і так само інформаційна, моральна складова. Ви людина військова. Я хочу повернутися до ось цієї ліквідації полковника Лебедєва. Наскільки це така втрата для російської армії і емоційний удар для військового командування і пересічних солдат? Чи відчутно і чи це трішечки завдало по їхньому спокою, рівновазі, тому що людина все ж таки доволі серйозну посаду займала у війську?